Звідки він міг це знати, що сьогодні у нас в магазині рекордна виручка? Пан Кабан прислав нам свою продукцію на дегустацію. Такі перепілочки. Бачу двох видів. Одні, мабуть, з бочки, другі ці темніші з коптильні. Раки. І це ще не все. Що тут у нас? Якийсь пишний карась. Жартую, це, мабуть, буде карп. Як він пахне, будемо пробувати. Подивіться, які пацани. Не знаю, чесно, років вже п'ять, може більше, нормально не їв раків. Гратися не буду, я зразу до основного, чого люблю найбільше. Хвостик, дегустація. Та ти що, смачно неймовірно. Перепілочка, наскільки я розумію, з бочки. І цікаво, яка вона ж на смак. М, М'ягесенька, димна. Тепер куштуємо перепілочку. Я думаю так, що це з мандрика, але можливо я помиляюся, хай пан Кабан напише в коментарях. Ця також м'ягесенька, дуже смачна, менш димна за ту, що з бочки. З бочки мені більше сподобалося. Дуже смачно. Настав час пробувати копченого карася. Ось такий малесенький шматочок собі відриваємо. Боже, як він пахне. М, м'ягесенький. Оце сьогодні свято. Дякую, пан Кабан. Продукція просто неймовірна. Хто хоче замовити, замовляйте і не пожалієте. Дуже смачно. Гарного вечора.